Друзі, усіх вітаю! Олександр на зв'язку. Будь ласка, підписуємося на канал. Бийте у дзвоник і чекайте наступних відео. Далі буде ще цікавіше. Сьогодні ми робимо огляд Мана 2013 года, Євро 5 в супер ідеальному стані. Друзі, не забуваємо підписуватися. Дивимося кабіну, почнемо з головного. Тут все в зафаршированому стані. Ось АБС, клімат-контроль, холодильник. Машинка має зелений сертифікат для виїзду в Європу. Дуже-дуже потужна. Тягач взагалі супер. Дивимось колеса. Коробка автомат. Пробіг чуть більше 700 тисяч. Тягач в дуже-дуже гарному стані. Нова резина, вже показував. Клієнт буде дуже-дуже задоволений. Друзі, не забуваємо підписуватись на канал. Це дуже важливо. Та чекаємо нові ролики. Це був огляд Мана. Далі буде.